Потребують стаціонарного лікування. В області зросла кількість хворих на грип. 566 учнів навчаються онлайн. Як працює українська дистанційна школа? До повномасштабного вторгнення займались 3D-друком. Львівське підприємство виготовляє бандажі та військову амуніцію.
На Львівщині почали фіксувати зростання захворюваності на грип. Частина людей потребує стаціонарного лікування.
Кілька днів тому почали масово поступати діти з проявами гострих респіраторних хвороб, і серед них масово почали виявлятися хворі іменно грипом, грип А. В дорослих відділеннях також з вчорашнього дня і сьогодні вже поступають люди різного віку, як старшого віку, так і молоді, з тяжким грипом, який вже з перших днів ускладнений пневмонією. Зазвичай це є висока температура, ломота в тілі, нейротоксикоз, болі голови і дуже швидко з'являється кашель. Кашель може бути сухим, надсадним, ну і дуже швидко розвивається пневмонія.
На сьогодні лабораторно виявили 67 випадків захворювання на грип. У хворих фіксують вірус грипу типу А.
Ми не говоримо про спалах. Ми говоримо про те, що щороку з жовтня по квітень триває сезон підйому респіраторних захворювань. Найбільш уразливі до грипу, до віруса грипу діти віком до 5 років, вагітні жінки, люди з цукровим діабетом, ожирінням, хронічними захворюваннями дихальної і серцево-судинної системи. Тому, власне, цих людей в першу чергу варто захистити, зробивши профілактичне щеплення.
Аби запобігти грипові, лікарі радять щепитися. Імунітет від вакцини формується близько 14 днів.
Єдиним методом профілактики захворювання це є вакцинація. Станом на сьогодні вакцинація проти грипу є абсолютно добровільною. Вона не входить до національного календаря щеплення, але вкотре наголошую, що і саме досвід боротьби з ковідом показав, що вакциноване населення допомагає легко переносити чергові і хвилі, які пов'язані з поширенням інфекційних захворювань.
Вакцину проти грипу можна купити в аптеках. Зараз там доступна вакцина Джесі Флю, і нею можна вакцинуватися у кабінетах щеплення в поліклініці.
GC-Flu – це виробництво Корея, вона теж є чотирьохкомпонентна, чотирьохвалентна. І багато людей користуються нею вже роками, і дійсно вона захищає від грипу. Якщо навіть людина захворіла грипом, то проходить грип в набагато легшій формі. І на сьогоднішній день її достатньо, вартість 345 гривень одної дози.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
9 листопада на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. О 13:02 була загроза удару крилатими ракетами з території Білорусі. Небезпека не справдилась, про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу до Львова із зони бойових дій двома евакуаційними потягами доправили 92 людини. До Перемишля зі Львівщини вирушили 535 людей. Сьогодні на Львівщині знову планово відключали електроенергію з 9 до 12 та з 16 до 21. Сьогодні у Львові попрощались ще з двома героями, які захищали Україну. Олег Богуш народився у Львові. Після завершення навчання вступив на строкову службу. У 2017 році підписав контракт із Національною гвардією України. Служив у Києві. Згодом повернувся до цивільного життя. Із першого дня повномасштабного вторгнення Росії пішов захищати Україну. Служив у складі 80-ї бригади. Олег Богуш загинув 6 листопада 2022 року, йому було 25 років. Андрій Вітюк народився у Львові. У мирний час працював у сфері торгівлі. У 2014 році виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Згодом був комісований та повернувся до цивільного життя. Із початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. Служив у складі 53-ї бригади. Андрій Вітюк загинув 3 листопада 2022 року. Йому було 42 роки.
Спробуйте, будь ласка, за використання хімічних елементів написати перше слово «перемога», друге слово «Україна».
Ось так триває урок в українській дистанційній школі. Сьогодні у восьмикласників урок хімії.
Працюю в навушниках, то мені учні дають відповіді на поставлені запитання через свій мікрофон. Кому є складно, то ми і хто має можливість, ми обов'язково ведемо переписку через загальний спільний чат.
Роксоляна Буклін – викладачка Львівської політехніки. З початком повномасштабного вторгнення жінка почала волонтерити. Приєдналась до дистанційної школи та почала безоплатно навчати школярів.
Разом з учнями я також набираюся позитиву, бажання працювати далі, бажання щось самому підшукати, знайти Передати їм цікавішого.
Проєкт «Українська дистанційна школа» започаткували Департамент освіти і науки Львівської ОВА та Центр інноваційних освітніх технологій Львівської політехніки. Її створили спеціально для дітей зі всієї України, які не мають можливості ходити у рідну школу через війну. Навчаються учні онлайн, серед них і діти з окупованих територій.
У нас є історії, в яких ми знаємо, що діти місяцями не виходять із хати, щоб сусіди, не дай Боже, не дізнались про те, що дитина залишається і вчиться не в руській, як вони кажуть, школі. І класний керівник, який перейшов на сторону окупантів, не може залучити їх до цього.
Вчителі, вони дуже пильні, дуже уважні. Вони з розумінням ставляться до окремої ситуації кожного учня, до того, в яких життєвих умовах вони перебувають. Вони дуже швидко відповідають на будь-які запитання, що можуть виникнути стосовно матеріалу уроку.
Зараз у дистанційній школі навчаються 566 учнів. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.
Учні мають
Науковці Львівської політехніки створюють димові шашки та спеціальні гранати для гасіння пожеж. Розробки згодом зможуть використовувати військові та надзвичайники.
Головне призначення тих сигнальних гранат – це, власне, позначити місце локації, звідки необхідно, наприклад, евакуювати або поранених, або розвідгрупу.
Над розробкою працює група з 4 хіміків. За декілька місяців вони розробили, створили і вже протестували кольорові димові шашки.
Це в зібраному вигляді сигнальна димова граната помаранчевого диму. Наповнення є тут розміщено в вигляді таких таблеток певної суміші, а це вже в зібраному вигляді.
Сигнальні гранати створили наразі у двох кольорах – синьому та помаранчевому. Тестують на місці в лабораторії.
То ми, власне, використали корпуси від старих шприців для того, щоб досліджувати в лабораторних умовах інтенсивність димоутворення, яскравість диму і таке інше.
Науковці використовують спеціальні елементи, які дозволяють димовій шашці спрацювати за різних погодних умов.
Тобто горіння відбувається навіть під водою без доступу кисню з повітря.
Керівник проекту Зиновій Знак каже, що у своїх розробках він з командою намагається використовувати компоненти українського виробництва.
Друга розробка спрямована, власне, на Приготування рецептур для так званих димових, протипожежних гранат, призначені для дистанційного гасіння пожежі в локальних обмежених просторах. То може бути невелике приміщення, бліндаж, автотранспортний засіб.
Розробки вже протестували у польових умовах. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
На початку повномасштабної війни це львівське підприємство, яке заснувало два брати, почало створювати бандажі. Це такий вид пов'язки, яку накладають при пораненні.
В цей момент до нас попав один зразок оригінального ізраїльського бандажа, і наші технологи, вони подивилися на нього, і ми зрозуміли, що ми зможемо виготовити аналогічний виріб.
Львівські зразки дешевші і швидше можуть потрапити до військових на передову.
Ми ще використовуємо спеціальну технологію, яка дозволяє йому не розмотуватись. Тобто, коли ви відкрили і не дуже акуратно користуєтесь ним або одною рукою, не буває таке, що він впаде повністю вам на землю і повністю розкрутиться. Тобто у вас є частина, за допомогою якої ви зможете його зафіксувати і після цього вже виконувати розмотку.
Готові бандажі вакуумують. У пакет також додають інструкцію з використання. Також керівники отримували запити на інші необхідні для військових речі і налаштували їх виробництво.
Це ремінно-плечова система, скорочено РПС. Це дозволяє тримати на собі спорядження, а не чіпляти його на розгрузку. Бо якщо ви чіпляєте його на розгрузку і, допустимо, лежите, ви не можете себе дістати то, що треба.
На пояс можна вчепити підсумок.
Він компактний, коли ви його не використовуєте, коли він потрібен, ви його відкриваєте, він розправляється. І коли у вас є відстріляні магазини, ви їх скинули і закрили.
Є також іншого типу підсумок під магазин та ремінь, який водночас може бути триточковим, двоточковим та одноточковим.
За потреби я переводжу його в стан одноточково і вже готовий, щоб вести вогонь. Його можна зачепити до будь-якого прикладу автомату. Плюс, в залежності, якщо перекинути на іншу сторону, це може бути або для лівші, або для правші. Критична ситуація, якщо, допустимо, сталося поранення, його можна швидко скинути. Все, його зняли, відставили. І не треба ще раз його стягувати через голову, а зняли, відклали і все зробили.
Деякі військові вони купляють, деякі кажуть, що в них такої можливості немає і запитують, чи ми можемо їм передати певну кількість. В таких випадках ми передаємо.
Команда також працює над створенням термобілизни. Для цього придбали спеціальне обладнання. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Востаннє ротонду у парку Франка ремонтували близько 10 років тому. Тоді через брак грошей ремонт не завершили. Зараз альтанка оточена будівельними рештуваннями, а на них на висоті 8 метрів працює Андрій Щур. Він на куполі змінює частину дерев'яного перекриття, яке через затікання води було частково зруйноване.
Були доски прогнивші, ми міняли доски тут. То була стара штукатурка, ми убили, зараз накладаємо новий розчин, затираємо, потім буде. Потім перешпаклюємо, потім далі будемо малювати.
А ззовні куполу реставрують барельєфи. Фігурні елементи розчищають та за потреби доповнюють, розповідає реставратор Володимир Владіміров. За його словами, скульптурам більше 200 років.
Ну, то ж, напевно, було зроблено ще в 1799-му, вони кажуть, 1825-му ще. Це теж все знімається. Що наждачкою, що десь таким інструментом. Наприклад, десь тут от треба все повідчищати, що відлітає, вишкрабати, шліфанути.
Ремонт історичної ротонди у парку Франка профінансували благодійники. Зараз кошторис коригують, коштуватиме ремонт близько 600 тисяч гривень. За словами представника замовника робіт, заступника директора ЛКП «Зелений Львів» Андрія Шульського, для альтанки також виготовлять і встановлять шпиль на куполі, який був тут історично.
Ремонт даху, колон, сходів, що є, і покриття. І так само замінимо освітлення, яке зараз є на даний час. От. На даний час працівники працюють, відбивають штукатурку, заміняють погнивші доски, тобто роблять стелю альтанки. От. Крім того, мають пропаяти шви, що на альтанці, і виготовити окремо шпиль. Колись був таб, зараз там без шпилю, як ви бачите, от, тому зараз виготовляється шпиль, це висотою 2,25 см буде.
Закінчити реставрацію і відновлення ротонди планують ще до кінця 2022 року. Ірина Мочульська, Олег Реп, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.